І сказав він: в одного чоловіка було два сини. І сказав батькові молодший з них: «Отче, дай мені належну мені частину маєтку». І він поділив між ними маєток. А по небагатьох днях, зібравши все, молодший син відправився в далеку країну. І там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він розтратив усе, настав сильний голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов він найнятися до одного із жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був наповнити своє чрево стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. І схаменувшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають хліб удосталь, а я гину від голоду. Устану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене одним із наймитів твоїх». І вставши, він пішов до свого батька, і коли був ще далеко, його батько побачив його. І змилосердився, і, побігши, впав йому на шию, і міцно цілував його. І сказав йому син: «Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм». А батько сказав своїм рабам: «Принесіть найкраще одіяння і одягніть його, і дайте перстень на його руку, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти і веселитися. Тому що цей син мій був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. І, покликавши одного із слуг, запитав, що б це означало. Він відповів йому: «Брат твій прийшов, і твій батько заколов відгодоване теля, тому що прийняв його цілим і неушкодженим». Але він розсердився і не хотів увійти. А батько його, вийшовши, умовляв його. Він же сказав батькові у відповідь: «Ось, стільки років я служу тобі і ніколи не порушував твого повеління. Але ти ніколи не давав мені й козлятка, щоб повеселитися з моїми друзями. А коли прийшов цей твій син, який розточив твоє майно з блудницями, ти заколов для нього відгодоване теля».
Він же сказав йому: «Дитя, ти завжди зі мною, і все, що моє, твоє. А веселитися і радіти треба було з того, що цей твій брат був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся».